Шановна громада, доброго вечора. Я звертаюся до вас з проханням, тому що воно сьогодні має сенс для мене особисто, тому що канал новий і я хочу з вами проконсультуватися. У мене є дві теми, вони достатньо короткі і не тягнуть на мій традиційний формат, близько п'ятнадцяти хвилин, тому їх вирішив об'єднати разом. І вони гарячі, актуальні, і мене просто дуже цікавить, як ви вважаєте, в випусках треба бути, ну, говорити про одну тему, навколо цього всю розмову будувати, чи тем може бути кілька, для того, щоб вийти на цей формат п'ятнадцяти хвилин, який більшість схвалило читачів. Тому пишіть мені, будь ласка, розказуйте, я буду думати, як це зробити наступного разу, бо мені головне, щоб вам було зручно, бо ви ж розумієте, що два рази поставити по фрагменту чи один цілий текст, це, це для мене не є великою проблемою. Тем дві. Перша тема – це Запорізька атомна станція, про що зараз багато говорять і про її майбутнє. І друге – це фінмоніторинг, який е, став якби приводом для того, щоб ввести санкції проти Порошенка. І тепер навколо цього теж у фінмоніторинга чи його керівництва є проблема. Закликаю вас е, поширювати це, це відео, е, комент-, лайкати його. От, і це дуже важливо для самого Ютуба, тому що він тоді бачить, що це цікаво, і починає пропонувати іншим людям, а для нового каналу, такий як мій, це вкрай важливо. Тому дуже сподіваюся на вашу підтримку. <clears throat> Так от, Запорізька атомна станція. Ясно, що вона прив'язана до Дніпра, забори, охолодження, до всієї системи України, і те, що її відрізали від України, це вкрай негативно стосується її безпеки. Тобто є небезпека, що з нею може статися, і це є постійно, і це треба якимось чином урегулювати. І дуже багато країн в світі, які мовчки чи голосно говорять про те, що ця станція повинна бути передана Україні. І так вважають і в Китаї, так вважають і в Європі, так вважають і в Сполучених Штатах, і, е, схоже, на це згодні і в е, Московії. І питання тільки в тому, як це зробити. Ну, не можеш, зрештою, е, піти на поступки е, Путін Україні. Ну, ніяк не може. Те, що ми вивели війська з Курської області, ну це ж не ми зробили поступку, це ж вони героїчно наші війська вивели, хоча засоби масової інформації, західні експерти говорять про те, що це не був відступ наших військ, а було їх виведення. От, і е, він герой, він отримав, Путін сам поїхав, чи двойника послав свого, чи щось таке, е, значить, подвиг зробив і звільнив Курщину майже всю від е, українців. Е, і ну, напрацював очок, суспільство задоволено, а тепер йому треба ще напрацювати очок, щоб віддати якось нам ем, атомну станцію. Як це можна зробити? Щось віддати і набрати очок. Ну, е, схоже, вони придумали. Вони придумали, е, він подарує цю станцію Трампу. Ну, от він Трампу зробить такий широкий жест і е, подарує цю станцію, і її будуть контролювати американці, вона буде ніби в американській е, сфері впливу, і ця сфера впливу забезпечить їй, ну, безпеку. Таким чином, Україні цю станцію не дають, а дають їх американцям. Ясно, що американці будуть номінально е, виконувати все, там, можливо, там вони будуть якось фінансово в цьому брати участь. Але е, суть в тому, що це, як на мене, е, такий привід, якби показати е, Путіну, що він нічого Україні не віддає. І схоже, що це і буде єдина територіальна поступка, е, яка, на яку готовий, ну, Путін, принаймні зараз. І якщо це справді станеться, це хороша ідея. Не знаю, в кого в голові вона виникла. От, ясно, що всі це будуть приписувати собі. Є така версія, що це запропонував Зеленський, а Путін, а тепер, значить, Трамп хоче забрати вже ледве не всі станції. Але з того, що я чув, це не, ну, якби, ця ідея навряд чи з'явилася в голові Зеленського і навряд чи пропозиція це Зеленського, тому що кілька разів Трамп в різних місцях говорив, що ми говорили про одну електростанцію, ми говорили про одну електростанцію, і ніякої ініціативи з боку України з цього приводу не було. Ми знаємо всі ініціативи України, ми пам'ятаємо, що суть ініціатив була в тому, щоб, значить, ракети не збивали, не літали над Україною, і кораблі спокійно плавали в Чорному морі. І це ініціатива, яку свого часу озвучив Макрон, а про <clears throat> цю станцію такого нічого особливого не було. Таким чином, можна говорити, що якщо сьогодні е, ця ініціатива подарувати станцію Трампу е, у росіян знайде підтримку, це буде хороша ідея. Бо насправді, як багато хто пише, що от якщо вона буде власністю американців, тоді е, Путін туди не зможе нічого робити і так далі. Я вам скажу чесно, що на тій території Донбасу, яка сьогодні захоплена, і не тільки Донбасу, яка захоплена ем, окупантами, там є підприємства, власниками яких є американці. І як це на це вплинуло? От. Звичайно, якщо би е, ця станція охоронялась би Збройними силами Сполучених Штатів, якщо би там стояли патріоти, які би охороняли, ну, контролювались би Сполученими Штатами, там була група військ їхня, тоді можна сказати, що Путін туди не попреться, тому що це ж якби, ну, фактично американська власність, американська територія, будемо так вважати. А насправді цього всього не буде, і буде охороняти цю станцію З С У чи Нацгвардія, чи хто буде охороняти, і це буде просто формальна причина для Путіна пояснити, який він гарний вчинок робить, передаючи цю станцію. Але, ще раз кажу, ви бачите, що за ці три роки контроля станції Путін не зміг її запустити, хоч він все контролює, і, безумовно, йому потрібна електроенергія на окупованих територіях, але він запустити її не може і навряд чи її зможе запустити, тому що без комунікації з усім енергетичним і індустріальним комплексом України, ну, це зробити фактично неможливо. Тому я дуже сподіваюся, що ця історія е, стане чинною, що її підтримують і вона, її дограють до кінця, бо Україні, безумовно, ця станція дуже потрібна, бо якби у нас була ця станція, якщо би наша влада не зробила ті тих дурниць, яка вона, які вона зробила, ну, будемо говорити так, на початку війни, от, бо всі, ну, проблеми цієї станції пов'язані там з першими днями війни. Це, я ще раз кажу, що це прорив в бік цієї станції, яка дуже далеко в тилу знаходиться, але е, туди війська допустили. І друге, це е, не було опору, не було захисту цієї станції, і е, це велика проблема. От, тому е, я, ну, тут трошки, так би мовити, в позитивному настрої з приводу цього і чекаю, що буде щось навколо цього хорошого. Нагадую, що вам конче необхідно лайкнути цей текст і конче необхідно його куди-небудь поширити. Я не знаю, куди ви його можете поширити. Пошліть друзям в своїх соцмережах чи кудись ще. І тоді е, YouTube побачить, е, як ви цінуєте цей текст, і він почне більше показувати його на своїх сторінках. І мені від цього буде точно краще, а коли ми всі разом доносимо правильну думку до суспільства, то всім нам стає від цього краще, а не тільки просто я отримав більше переглядів. Бо, дякуючи вам, у мене канал розвивається достатньо нормально, і ми, ну, слухайте, завтра тиждень, а у нас уже он, і аудиторія, і переглядів багато, і так далі. Так що я вам дуже вдячний. Друге, то проблема чи тема – це фінмоніторинг. Нагадаю вам всім дуже веселу історію. Фінмоніторинг, ну, шукали, як ввести санкції проти Порошенка. Ну, це, звичайно, проста історія ввести санкції, коли йдеться про реальних ворогів України. Це Ес Бе У подає звернення в Ер Ен Бе О і каже, що це цей, значить, чоловік, він ворог, і давайте проти нього введемо санкції. Головна умова – цей ворог, навіть якщо він громадянин України, він втік, він не, не, не знаходиться на території України, і проти нього не можна ввести е, чесний судовий процес, і не можна його покарати таким способом. Е, ну, Порошенко, як ви розумієте, знаходиться на території України, і якщо є потреба судового процесу, то ніякої проблеми з тим, щоб його викликати, значить, немає. Я вам нагадаю більше, що коли Порошенку якогось разу заборонили нещодавно виїзд за кордон, йому там вручили на кожен день по п'ятнадцять повісток, і е, потім виявилося, що коли він не поїхав, то вже, виявляється, і ходити нікуди не треба. І, ну, тобто це ігри, це все зрозуміло. Але е, ключове, Порошенку можна було е, значить, е, переслідувати його в звичайному кримінальному порядку. І це мав зробити, е, якщо би така проблема була, Ес Бе У чи хтось там інший. От, але тому вони не подали свого е, звернення на Ер Ен Бе О. Почали шукати, хто це може зробити, і знайшовся охочий, новенький, свіжопризначений керівник фінмоніторингу, може, його з тим і призначали, не знаю, який е, зразу активно, старанно написав все, що йому сказали, я так думаю. Але потім виявилась проблема. Виявилося, що фінмоніторинг не може подавати в Ер Ен Бе О такі звернення на санкції, і це не передбачено законом. Ну, це зрозуміло, чому не передбачено, тому що ем, якщо хтось щось неправильно в бізнесі робить в Україні, звертайтесь до суду і вирішуйте це питання. А Ер Ен Бе О тут якби немає ніякого стосування. Але іншої структури, яка готова була написати такий пасквіль на Порошенка, не було. Був тільки один фінмоніторинг. Тож, тому що зробили? Тоді фінмоніторинг звернувся до Кабміна, і Кабмін проголосував, що треба передати ці документи Ер Ен Бе О.
Тобто Кабмін сам не хотів теж нічого робити, а от чийсь документ вони готові були підтримати. Тому що Кабмін має право подавати в ер ен бе о ці документи. Так і сталося. Фінмоніторинг звернувся до Кабміна, Кабмін звернувся до ер ен бе о, ер ен бе о винесло санкції, тепер вони оскаржуються в судах українських і в європейських будуть оскаржуватись. Але ось що цікаве. Виявляється, що фінмоніторинг створений для того, щоб ловити злочинців. І що треба йому робити? Це моніторити їхні рухи грошей, діяльність, і цю діяльність, гроші, рухи передавати куди? Силовикам. Чітко це прописано в законі про фінмоніторинг. Вони мають право передавати це в слідчі структури. Але вони не мають права це передавати в органи влади. Ну, чому? Ну як? Ну, ви розумієте, да? Тобто, це все одно, що от як в Радянському Союзі було. Я там, ну, не знаю, там полаявся з сусідом, і мене, значить, на роботі викликають. Полаявся з сусідом, побив його, чи там щось таке. Є звернення до міліції, міліція прийшла, розібралась, тому вісім суток, тому п'ятнадцять, там, і так далі. Так само проста ситуація і тут. Якщо є злочинець, який в фінансовому плані робить якісь порушення, то не треба звертатися до мера міста, щоб він з ним поговорив, чи до керівника партійної організації, чи навіть до президента. Треба, щоб це вирішував суд і слідчі органи. Але ж, ну, наша влада ж не в курсі про такі дрібниці. Вони е, порушили закон і замість того, щоб передати е, ці документи тільки виключно в суд, ну, чи в слідчі органи відповідні, вони це передали в Кабінет міністрів, який не має функції винесення вироків і проведення слідства. І таким чином сам факт е, задіяння фінмоніторингу е, в цій історії, він, вперше, безглуздий, тому що фінмоніторинг не має сенсу, ну, не має повноважень подавати туди документи. З іншого боку, він і не має права нікому подавати ці документи, крім е, самого Кабміну. Я не знаю, я знаю, що з ним хочуть зустрітися, поговорити депутати з Європейської солідарності з цим керівником фінмоніторингу. Я би, чесно кажучи, зразу подавав на нього в суд, але <laughs> ну, формально найпростіше, що він може зробити, це сказати: ой, вибачте, я помилився, я хочу відкликати це звернення. Таким чином він відкличе це звернення, Кабмін скасує своє рішення і ер ен бе о скасує своє. Але я думаю, що всього цього не буде, що треба просто подавати в суд, і щоб весь світ і всі українці знали, що ну, махлює влада, вона ну, робить все, що заманеться. Уявіть собі, значить, що таке фінмоніторинг? Це означає, що у вас є якісь гроші, е, чи якесь підприємство, воно кудись там перерахувало гроші, і там хтось в фінмоніторингі це відстежує. Фактично це фінансова таємниця. І якщо оці гроші якісь, які кудись перерахував Порошенко, е, тепер е, про них дізналися в владі, то уявіть собі, от у вас є маленьке підприємство в селі, і у вас там, ви там щось робите, і у вас є якісь гроші. А тут взяли і написали, передали документи голові сільради, сказали: голова сільради, у нього там є двадцять мільйонів, так ти там щось, піди до нього, викрути йому руки і скажи, хай він тобі мільйон віддасть кешем, чи там на будівництво дороги, чи на щось інше. Тобто, фактично, якщо такі речі можливі, е, незаконні по передачі даних про вашу фінансову діяльність не в слідчі органи, тому що ви щось порушили, комусь іншому, ну, може бандитам знов-таки, ну, ми так, хоча в нас там часто не можна вже відрізнити, де влада, де бандити, але, в принципі, уявіть собі, що в фінмоніторингі сидять люди і передають ці документи не в органи влади, а яким-небудь бандугрупуванням. Ну, тобто, те, що якщо це можна зробити з Порошенком, то це можна зробити кожним громадянином України, і в цьому ще більша небезпека. Тобто, вони продемонстрували, як вони в принципі діють. Вони діють, в принципі, так, що для закон для них не має ніякого значення. Отака історія. Так що е, я ще раз звертаюся до вас, я прошу нагад... ну, вам сказ... розповісти мені, чи висловитись, як ви думаєте, чи варто дві теми об'єднувати в один матеріал. Я говорю про теми, які не поєднані між собою, просто вони актуальні в цей момент, як мені здається, чи може і три інколи, чи робити про кожну окремо. Гарного вам вечора. Сподіваюсь, сьогодні ніч буде більш тихою, ніж завжди. Сьогодні рівнодення, сьогодні день народження Мазепи, сьогодні багато важливих, цікавих подій, є над чим подумати і як це переосмислити. Слава Україні! До побачення.